Бібліотекар загальноосвітньої школи номер 1 міста Радехова Ганна Пехник поезією захоплюється давно. Окрім того, пише і свої власні вірші. Нещодавно зважилась видати свою першу поетичну збірку під назвою «Мелодія моєї душі». Її презентація відбулась 28 січня в читальні Радехівської центральної районної бібліотеки. Провели її бібліотекарі Ганна Стадник та Ірина Личак за власним сценарієм. У першій її частині вони та бібліотекар Наталія Мандюк розповіли чимало цікавого з біографії Ганни Пехник. Про свою колегу по школі вдячно відгукнулась заступник директора загальноосвітньої школи номер 1 міста Радехова Лариса Калитовська. Про свою першу книжку та джерела свого натхнення говорила сама авторка.
Ми радіємо того, що список почесних гостей нашого невеличкого міста, цієї літературної вітальні, до якої завжди спішать небайдужі до українського слова люди, поповнюється цікавими іменами.
Сьогодні ми зібралися з вами у цій затишній залі на зустріч з творчою, щирою, відкритою до спілкування поетесою Ганною Пехник. Тож маємо можливість ближче познайомитися з нею, послухати її вірші, поділитися думками про поезію, а також своїми враженнями від її творчості. Тож нехай нашою перепусткою на цю зустріч будуть відкриті душі і серця. Ганна Михайлівна народилася 27 липня 1957 року в селі Торки на Радехівщині, проживає у місті Радехові. Ще з дитинства батьки прищепили їй любов до рідного краю, до поезії, до пісні і до музики. Навчалась гри на баяні в Радехівській музичній школі, за що вдячна своєму батькові. Хоча не стала музикантом, але до сьогодні частенько бере в руки баян і наспівує ліричні пісні молодості та колядки як сама, так і своєю родиною. У 1974 році закінчила Радехівську середню школу номер 1, в якій і зараз працює завідувачем бібліотеки з 1992 року.
До спільноти радехівських бібліотекарів Входить і Ганна Михайлівна, і, напевно, вона сьогодні піднімає престиж і нашої професії, і нашої праці, нашої необхідності і в Радехові, і в Україні, ну, і взагалі в житті, як маленьких дітей, як дорослих, так і, ну, зовсім юних, молодих людей. Осінній бал моделей у шкільному королівстві. Ганна Пехник, член журі, бібліотекар шкільної бібліотеки. І Ганна Михайлівна присвятила свій вірш постаті Івана Франка і назвала його «Борець без радощів життя». Збірничок. Ну, а сьогодні презентація першої творчої такої поетичної збірки Ганни Михайлівни, яка носить таку гарну інтимну назву «Мелодія душі моєї». Тут поміщені вірші інтимного характеру, пейзажна лірика, є патріотична така віршована поезія. Ганна Михайлівна називає свої спогади мемуарами. Так вона тут і пише. В мемуарах згадує з теплотою юнацькі, дитячі роки. І, напевно, ця збірочка принесе окрилення, наснагу вам, пані Ганню, і ми зустрінемося з наступними вашими збірочками. Отож, презентація першої збірки Ганни Пехник «Мелодія душі моєї». Вітаємо автора.
Що Ганна Михайлівна не тільки творча, а вона ще й дуже активна людина і член нашого колективу. Бо тому що кожного разу, який би не був позашкільний чи шкільний захід, вона завжди бере в ньому активну участь. Вона співає в нашому шкільному ансамблі вчителів школи. Вона завжди є активний учасник всяких учнівських конкурсів. Вона бере, скажімо так, як член журі в цих конкурсах участь. Вона завжди проводить свої конкурси. І ми вже сьогодні бачили, що її учні дуже часто перемагають у конкурсах «Кращий читач України». А на тих концертах спочатку читала твори українських класиків, світових класиків, а поступово-поступово і почала читати свої твори. Ну, сьогодні хотілося б, напевно, тільки згадати такі, як відкриття у нашій школі щорічно Шевченківських днів, це участь в обласному конкурсі до 160-річчя творчості Івана Франка, це вшанування пам'яті Ігоря Білозіра. Ну і, напевно, останній захід – це було 70-річчя нашої школи, на якому Ганна Михайлівна виступила з такою дуже гарною доповіддю і ще й прочитала власний твір «Спогад про школу через роки».
Насамперед, уклінно дякую всім присутнім, що прибули сьогодні на цю зустріч. Приємно вражена такою аудиторією, адже у вас я бачу не тільки своїх слухачів, але і колег по духу, і дуже серйозне журі. Але вірю в те, що справедливе.
Сьогоднішній день не відмічений в календарі, але він для мене особливий. Це ще свого роду один екзамен у моєму житті, ну, на який я, напевно, десь з трепетом в душі вже давно чекала. Напевно, він мав відбутися, тому що відчуття таке давно у мене вже було. І дуже хочеться, щоб в моїх рядках поезії, в яких я виклала свої роздуми на пошуки істини, як уміла, як могла, ви все-таки знайшли для себе хоч слово мудре. Пишу з любов'ю до Бога, бо вона, як рушійна сила, все переможе, все здолає. І дякую Господу Богу за ту риму, за ту музу, яку я десь, напевно, давно, ну, ще з дитячих літ виношувала в собі. Але, напевно, час настав. І нарешті щось ніби з величезною такою силою виштовхнуло мене з цих звичайних буднів і понесло в світ поезії, в світ чарівної мелодики цих звуків.
У другій частині презентації щаслива авторка приймала привітання і напутні слова своїх шанувальників. Декламувалися її вірші, котрі увійшли до першої книжки, та звучали ті, що стали уже піснями.
На презентацію першої книжки Ганни Пехник прибули зі Львова дочка Вікторія, зять Назарій та свекор Ярослав. Онук Дем'ян залюбки продекламував написаного бабусею свого улюбленого вірша. Чимало віршів Ганни Пехник присвячено саме родині, яка є її надійною опорою і джерелом поетичного натхнення.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доньки добро переда. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям. З глибоким корінням, з високим гіллям.
Коло шанувальників поезії Ганни Пехник поки що невелике. У бібліотечній читальні зібрались саме ті, що стали персонажами і прототипами героїв її віршів, ті, що безпосередньо допомагали з укладенням та художнім оформленням книжки, а ще друзі, колеги по роботі, сусіди та небайдужі до поетичного слова радехівчани.
З виходом у світ першої книжки авторку щиро привітали помічник народного депутата Михайла Бондара Тетяна Садовська, відома радехівська письменниця Галина Свічановська, лікар Володимир Семенюк зі Стоянова, директор Радехівської центральної районної бібліотеки Наталія Коляда, адміністратор храму Святого Миколая у Радехові отець Володимир Царик, працівник міського історико-краєзнавчого музею Ніна Загиней, вчителька Радехівської районної школи мистецтв Лариса Лучко, автор віршів і прози Степан Лепех. Вірші Ганни Пехник прозвучали у виконанні вчительки загальноосвітньої школи номер 1 міста Радехова Галини Підгайної та юної радехівчанки Вікторії Гетьман.
Львівська кава сон забрала, сил додала, дух підняла. Кави щоранку п'ю філіжанку, ще й коліжанку на каву прошу. А кава, аромат п'янкий, терпкий, такий оманливий, дурманливий, заманливий, привабливий. Ковточок кави, смакота, ранкова кава надсмачна. Бадьорить, збуджує, зближає, від перевтоми розслабляє. Там, де верби сіють листя на полянку, я зустрів свою Надію, волинянку. Як щасливі ми були, подруго, знають тільки таємничі квіти лугу. Щиро вдячна Ганні Михайлівні, що вона є для нас, молодих, прикладом для наслідування, що вона не дає нам заспокоїтися.
Місточок дружби з двох боків впродовж вже багатьох років. І двері в двері, як одна сім'я, і небайдужість прожитого дня. Як радість множимо на два, а смуток рвемо на шматочки. І в кожного щемить душа, коли не все гаразд хоч трошки.
З минулого року Ганна Пехник є членом районного літературного товариства імені Осипа Турянського. Його очільник, відомий поет Михайло Костів, подарував своїй соратниці авторського вірша.
Є одержимість і стремління. Коли ви чітко знаєте мету, то йдіть до неї з Божого веління. Дорогу цю долаєте непросту, бо шлях в літературу з колючками, тут праця непосильна кожну мить. Але коли ж ця праця вродить вам книжками, тоді то радість душу звеселить. О!
Це для мене аванс, напевно, і дуже велика честь.
Дві пісні на вірші Ганни Пехник створив її колишній односельчанин, нині керівник відомого вокального чоловічого гурту «Побратими» Олег Мулик. Для поважного зібрання він виконав їх в дуеті зі своєю дочкою Оксаною.
Доброго здоров'я, злагоди в родині, миру нашій Україні, для творчих ваших здобутків. Хай вам пишеться. Ну і хай співається.
Мелодія душі сія, моя ти муза чарівна, ти чаша спитая до дна. Пробач, матусю дорога, моя ти квітко запашна, моя лебідко, прощавай, за всі гріхи ти пробачай. Віддати хочу все сповна тобі, рідненька дорога, за біль недоспаних ночей, за щем серденька ніч і день. Пробач, матусю дорога, моя ти квітко запашна, моя лебідко, прощавай, за всі гріхи ти пробачай. До кого з піснею прийду, кому її я принесу, кого обніму, пригорну, кому всі тайни розкажу. Пробач, матусю дорога, моя ти квітко запашна, моя лебідко, прощавай, за всі гріхи ти пробачай.
В молитвах образ ніжний твій у пам'яті завжди моїй, із храму дзвоном гомонить, небесним ангелом летить. Пробач, матусю дорога, моя ти квітко запашна, моя лебідко, прощавай, за всі гріхи ти пробачай. Пробач, матусю дорога, моя ти квітко запашна, моя лебідко, прощавай, за всі гріхи ти пробачай. Ти в очі любо зазирнув, до мене мило усміхнув, мені свій подих передав, ту мить ти вічністю назвав, в обіймах я твоїх тону, без тебе, любий, пропаду, мене нікому не віддай, кохай одну мене, кохай, в обіймах я твоїх тону, без тебе, любий, пропаду, мене нікому не віддай, кохай одну мене, кохай.
Всі підспівують, всі ми слова, а музику чують.
Хай зі мною Просиш ти, не віддаляйся і не йди, міцніш до мене притулись, у пам'яті ти залишись, в обіймах я твоїх тону, без тебе, любий, пропаду, мене нікому не віддай, кохай одну мене, кохай, у сяйві райдуги дібров, хай пронесе нашу любов цей теплий вітер вишні цвіт, ви роки юності не йдіть, в обіймах я твоїх тону, без тебе, любий, пропаду, мене нікому не віддай, кохай одну мене, кохай, хай радісно душа співа, кохання вип'ємо до дна, троянди пелюсток до ніг, як білі лебеді навік, в обіймах я твоїх тону, без тебе, любий, пропаду, мене нікому не віддай, кохай одну мене, кохай, в обіймах я твоїх тону, без тебе, любий, пропаду, мене нікому не віддай, кохай одну мене, кохай.